4 вересня. Ти, кому доручено бути відповідальним за душі, провадь їх з любов'ю, з великою любов'ю, з абсолютною любов'ю, використовуй усе її багатство, а якщо це виявиться безрезультатним, візьми палицю. Адже сам Ісус Христос у цьому є прикладом. Він навчив нас цього, створюючи небо, але погоджуючись. Водночас на пекло. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ЛАСК о небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице, Діво радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителька Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк. Непорочна оброчниці вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи доброті. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, Скарбнице всіх благодатей. Притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.